Минуло вже майже 2 роки від початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Багато людей під час сигналу повітряної тривоги спускаються в укриття. Також є такі, що зневажають та продовжують виконувати свої щоденні справи. Чи задовольняють бродівчан укриття? Та чи ховаються вони там під час тривоги? Давайте запитаємо. Скажіть, будь ласка, чи ви спускаєтеся в укриття під час сигналу повітряної тривоги?
Так. Спускаємося, ми навчаємося в коледжі. Ми в коледж спускаємося під час пари і в гуртожитку.
Ще скажіть, чи там є належні умови?
Та є. Є де посидіти, все нормально влаштовано.
І що ви там робите під час тривоги?
В коледжі ми навчаємося, а в гуртожитку ми відпочиваємо, хто там пише пари, домашнє робить таке. Ну, деколи ще спимо вночі.
В укритті, так?
Так, в укритті. Там є місце, де можна поспати, там є лежаки, їх достатньо.
Ні.
А де перебуваєте?
Вдома.
І що зазвичай робите під час тривоги?
Сижу в телефоні.
Я не спускаю, я не вірю, що Броди зачепе, бо я тут ходжу, я тут броджу, я сам забудник Андрій, Руцький Андрій Ярославович. Укриття нам нема чого ховатися, від Москви ракета до Броди не долетить. Було під Бродами, але до Броди не долетіло.
Добре, і чи
Розказати вірша вам?
Чи збройні ні. Чи Збройним силам України?
Допомагаю, все, що маю.
Добре.
Останню копійку, мов польську, я кинув, на щастя, мов желізну.
А я не тутешня, я тут не спускаюсь.
Ні, не спускаємося.
Завжди.
А де перебуваєте?
Дома.
Теж вдома. Теж в квартирі перебуваю і все. Ну, типу, немає різниці. Тут безпечніше, типу, чим там у Львові, наприклад, чи де. Ну і вдома просто сижу.
А як ви вважаєте, які безпечні місця є у квартирі?
Ну, це треба дотримуватись правила двох стін, ну і в коридор, наприклад, вийти. Ну, це вже якщо ти вдома лишився, а так краще в підвал спускатися.
А ви як вважаєте?
На коридор або в ванну.
Я в селі втікаю.
А куди втікаєте?
Як до льоху.
Ну, на жаль, переважно ні. Переважно зараз такий час, що залишаюся вдома, користуюся правилом двох стін. Переважно спускався раніше, от, на самому-самому початку, ну і все.
І що переважно там робите, якщо є тривала тривога?
Якщо є тривала тривога, переважно сижу в телефоні, переглядаю якісь фільми, можливо, ну, граюся в щось, ну, якось займаюся свій час, як і ну, по-простому так сказати.
Ні.
Ну, я живу в звичайному будинку, не в багатоповерхівці, то в нас як такого укриття немає. Звичайний погріб, де ми там зберігаємо картоплю і різні закрутки. Але він не настільки йде, я б сказала, надійний, що можна там сховатися. То я зазвичай вдома ховаюся.
Які безпечні місця є вдома, там, де ви ховаєтеся?
Ну, на жаль, з приводу правил двох стін я знаю, але в нас такого немає, тому що у нас в кожній кімнаті вікна. Тому просто стараюся, коли десь щось бахне, то максимум було раз таке, що я думала, що ліпше, мабуть, сховатися під стіл. Так то немає такого нічого, щоб слугувало як укриття, на жаль.
І що зазвичай робите, якщо тривога довго триває?
Ну, якщо є світло і інтернет, то просто сиджу собі в телефоні, якщо там немає ніяких небезпечних вибухів чи ніде нічого не чути, щоб літало, то просто це вже якось, як це б не звучало дивно, але люди вже деякі звикли. Тому просто сиджу в телефоні або читаю книгу.
Ні. Не спускаюся.
А де перебуваєте?
В коридор виходжу між дві стіни, щоб бути.
Ну, зазвичай, коли вдома, не спускаюся, але якщо знаходжуся, наприклад, в місті або десь в закладі, то шукаю укриття і стараюся не знаходитись на вулиці.
Скажіть, чи там є безпечні умови для перебування?
Ну, чесно кажучи, як де. В більшості таких масових закладів облаштовані укриття, але, ну, наприклад, в будинках не всюди. В більшості люди самі роблять собі умови. От.
І ще, якщо довго тривала тривога, що ви зазвичай робите там?
В укритті читаю книжку. Читаю книжку або спілкуюся там з мамою, з рідними, хто зі мною в укритті. От. Не завжди є просто зв'язок там чи інтернет, тому приходиться робити щось таке, що не потребує мережі інтернету.
Рідко дуже. Ну, коли в школу, коли в школі.
А зазвичай які там умови, чи належні умови в укритті?
Ну, такі можуть бути. Не холодно, головне.
І чим займаєтеся під час тривоги в укритті?
Та з друзями спілкуюся. Нічого такого там нема що робити особо.
Так.
Чи там є належні умови?
Так.
І що робите під час тривоги?
В підвалі сиджу.
Ну, чим займаєтеся?
Чекаю відбою.
У нас і підвалу такого немає в нашому будинку, щоб можна було скритися. Так що краще <laughs> на вулиці перечекати.
А скажіть, можливо, є безпечні місця вдома, що можна вдома ховатися, де саме?
Вдома у нас немає нічого такого в нашому будинку. Є підвал, але то такий звичайний підвалик. Нема такого нічого у нас.
І що робите під час тривоги?
Сижу вдома.
Спускаюсь.
Чи є там належні умови?
Я живу в частному домі. У мене є.
Добре, і що ви переважно робите під час тривоги в укритті?
Що, в телефоні сижу, інтернет є ж. Новини читаю.
Більшість із бродівчан не спускаються в укриття під час сигналу повітряної тривоги, а перебувають у себе вдома та користуються правилом двох стін. А чи спускаються в укриття ви? Пишіть у коментарях.